В усіх школах Житомира тимчасово призупинили навчально-виховний процес. Рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради від сьогодні не вийшли на уроки учні гімназій, ліцеїв, приватних навчальних закладів, центрів творчості та всіх позашкільних закладів.
Ріст захворюваності в зрівнянні з сьомою неділею зріс більше ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто тенденція має і є до різкого зростання хворих. Ми маємо щоденну оперативну інформацію не тільки з шкіл, там, дитячих садків, в тому числі з лікувальних закладів. І кількість захворівших збільшилася не в десятки, а на сотні людей.
За даними Держсанепідслужби, станом на сьогодні у Житомирі грипом хворіє кожен другий, третій учень.
Зареєстровано дві тисячі сімсот сімдесят три випадки гострих респіраторних захворювань проти тисячі вісімсот сімнадцяти випадків в минулому тижні, що на п'ятдесят один і три відсотка більше.
Для того, щоб запобігти швидкому поширенню інфекції, головний санітарний лікар Житомира написав клопотання на ім'я міського голови терміново зачинити школи на карантин. Тож до третього березня учні Житомира не ходитимуть на заняття, а керівники лікувальних та навчальних закладів проводять посилений контроль за виконанням протиепідемічних заходів.
Посилені заходи відпрацюємо щодо роботи протиінфекційних захворювань у школі. Достатньо дезінфікуючих засобів, які були закуплені раніше відповідно до бюджетних коштів. Все відпрацьовано відповідно до тих правил і тих вимог, як державні санітарні правила вимагають.
Тож на цей період заборонено проведення культурно-масових та розважальних заходів для дітей. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.